Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найтонших і, знаєте, найпоширеніших маніпуляцій – звинувачення в токсичності. Це така зброя, що часто маскується під турботу, а насправді просто знецінює емоції. Нумо розбиратися, як вона працює і що з цим робити.
О, ця фраза. Впевнений, багато хто її чув. І, знаєте, на перший погляд це звучить майже як щире занепокоєння, але насправді дуже часто це лише початок такої собі маніпулятивної гри, а мета в неї проста – змусити людину замовкнути і, що гірше, почати сумніватися у власних почуттях.
І отут, власне, і є найцікавіше питання – де ж та межа? Коли це справжня турбота про емоційний стан, а коли це просто спроба взяти розмову під контроль і перекласти відповідальність? Саме цю тонку межу ми сьогодні і спробуємо намацати.
Добре, переходимо до першого розділу. Зброя, ти токсичний. І тут підзаголовок каже все, коли ваші почуття стають мішенню. Бо це звинувачення – це ж не просто слова, правда? Це такий собі психологічний інструмент, справжня зброя, яка цілить у найвразливіше місце – у наше право відчувати.
Отже, що це за маніпуляція така? Давайте чітко визначимо. Це коли людину звинувачують у негативізмі або токсичності, але не просто так, а саме тоді, коли вона висловлює цілком обґрунтовану критику або незгоду, або якісь негативні емоції. Ключове слово тут – обґрунтовано. Це працює не тоді, коли хтось просто без причини скаржиться, ні, а саме тоді, коли є реальна причина для невдоволення. Ну, скажімо, невиконана обіцянка, якась образа, і от саме в цей момент адекватну реакцію раптом називають токсичністю. Хитро, правда?
А ось і сам арсенал. Погляньмо на ці ключові фрази маніпулятора. Ти завжди такий негативний. Твоя негативна енергія мене виснажує. Ну і класика «з тобою неможливо спілкуватися. Ти надто токсичний». Це все такі собі червоні прапорці, маркери, які просто кричать про маніпуляцію. Бо ж мета цих фраз – не вирішити проблему. Ні. Їхня мета – просто закрити обговорення, атакуючи особистість, а не аргументи.
Добре, зброю ми розпізнали. Тепер давайте копати глибше. Як саме ця маніпуляція працює? Які цілі насправді стоять за цими звинуваченнями? Бо за цими, на перший погляд, простими фразами ховається ціла психологічна стратегія.
Отже, яка мета маніпулятора? Ну, головне тут це не порозуміння, а контроль. І досягається він через 4 кроки. По-перше, знецінити почуття. Просто взяти і сказати, що вони недійсні. По-друге, перекласти відповідальність. Тобто зробити винною не свою поведінку, а реакцію іншої людини. Дуже зручно. По-третє, контроль і замовчування. І четверте, мабуть, найнебезпечніше – підрив самооцінки, коли людина починає сумніватися у власних реакціях.
І ось тут ми бачимо цю різницю як на долоні – критика проти звинувачення. Дивіться, обґрунтована критика, вона завжди фокусується на конкретній дії. Наприклад, «Мене засмутило, що ти запізнився». А звинувачення в токсичності, воно б'є по особистості. Ти завжди псуєш настрій своїм негативом. Розумієте різницю? Перше шукає вирішення проблеми, а друге шукає капітуляції.
І знаєте, чому цей прийом такий ефективний і підступний? Тому що він б'є по нашому природному бажанню бути хорошими, позитивними. Ну ніхто ж не хоче бути токсичним, правда? Це ж неприємний ярлик. І тому, коли таке звинувачення летить, воно часто викликає почуття провини і з'являється бажання негайно виправитись. А це означає просто перестати говорити про те, що незручно для маніпулятора.
Але є і протидія. І зараз ми переходимо до, мабуть, найважливішої частини – 5 кроків нейтралізації. Такий собі практичний посібник для самозахисту. І тут важливо розуміти, мова не про те, щоб іти на конфронтацію, а про те, щоб вибудувати здорові кордони.
Отже, ось наш план. Крок перший – усвідомити, що емоції обґрунтовані. Другий – не дозволяти перекладати відповідальність. Третій, дуже важливий – захищати своє право на почуття. Четвертий – ставити уточнюючі питання. І п'ятий – встановлювати особисті кордони. План здається простий, але він неймовірно потужний.
Давайте тепер на конкретних прикладах. От, крок другий. Асертивна відповідь. Уявіть ситуацію. Замість того, щоб виправдовуватись, можна сказати: «Я не вважаю себе токсичним. Я висловлюю своє невдоволення ось цією конкретною дією». Бачите? Ця фраза спокійно, але дуже твердо повертає розмову з атаки на особистість назад до конкретної проблеми. І це не агресія, це те, що називається асертивністю.
Або ось крок третій – захист права на почуття. Ще один суперпотужний інструмент. Фраза «Я маю право відчувати, наприклад, розчарування, і це не робить мене негативною людиною». Ця відповідь, вона не виправдовується, вона просто констатує факт, стверджує право на емоції. Бо, ну слухайте, сум, розчарування, навіть злість – це абсолютно нормальні людські реакції, це не ознака якоїсь там негативної особистості.
Ну і нарешті крок п'ятий – встановлення кордонів. Що робити, якщо маніпуляція не припиняється? Ось тут і настає час для цього кроку. Я не буду продовжувати цю розмову, якщо мої почуття будуть називати токсичними. Все. Це дуже чіткий сигнал, що такий спосіб спілкування неприйнятний. І це не ультиматум, це просто захист власного емоційного простору.
І все це, знаєте, підводить нас до однієї дуже важливої ключової ідеї – захист права на почуття. Бо вміння протидіяти такій маніпуляції – це не просто якась там тактика самозахисту. Ні, це, по суті, захист самого фундаменту будь-яких здорових стосунків.
І ось, мабуть, головний висновок зо всього, про що ми говорили. Немає неправильних емоцій. Давайте це просто запам'ятаємо. Не існує їх. Є лише, скажімо так, конструктивні і деструктивні способи їх виражати, але саме право відчувати, воно базове. І ніхто не може його забрати, просто навішавши ярлик токсичності. А як же виглядає здорова альтернатива? Які вони ознаки здорових стосунків? Ну, по-перше, це можливість відкрито говорити про весь спектр емоцій. По-друге, це коли партнер намагається зрозуміти, а не знецінити почуття. І по-третє, це коли проблеми обговорюються конструктивно, без оцих от звинувачень. І наостанок питання, яке варто поставити собі. Розпізнати маніпуляцію – це перший крок. Але наступний, найважливіший – це дія. Які кордони необхідно встановити, щоб захистити власне право на почуття? Відповідь на це питання – це і є ключ до емоційного здоров'я.